Вітаю на Новини Лайв. Мене звати Антоніна Карташева, і ми перебуваємо біля Ісламського центру, духовний центр кримських татар у Києві, де внаслідок ворожого ракетного обстрілу зранку відбулося пошкодження будівлі, пошкодження мечеті. Покажемо вам, що відбувається всередині. Сьогодні на 14:00 прийшли віряни, аби ліквідувати наслідки і допомогти одне одному.
Я колишній політв'язень Ісмаїл Рамазанов. І сьогодні всю Україну застала така новина, да, черговий обстріл окупантів. І цього разу окупанти вдалися пострілом по мечеті, по кримському мечеті. Навіть тут, в серці нашої країни, окупанти не дають покою, да, Криму. Тут, в цьому мечеті, проводились і нікяхи, в тому числі мій нікях з моєю дружиною Анною Ейсман. Багато таких церемоній, іфтарів, будь-яке свято проводилось саме тут. І сьогодні мене дійсно це образило, я би так сказав. Обурило більше, ніж образило з боку окупантів їх дії. І я поклявся, що щоб не трапилось, ми обов'язково помстимося. Помстимося деокупацією нашої батьківщини Крим. І таких мечетей, як сьогодні в нашій столиці, де пролунав вибух, буде збудовано в Криму десятки разів більше. І оце буде найбільша помста, ви знаєте, після деокупації збудувати більше мечетей не тільки на території Криму, а по всій столиці. Щоб окупант розумів, що ми відбудуємо це, ми обов'язково відбудуємо. І ми ще багато свят проведемо в цій будівлі, але не здамося. Ні в коєму разі не здамося, і окупант це знає і вчергове вдався в такий от обстріл. Вони знають, що в цій будівлі в тому числі навчаються діти. І сьогодні мали діти сюди прийти, да, щоб навчатись. І це вчергове доказує, що це ворог цивілізованого світу. Росіяни це...
Скажіть, будь ласка, чи спілкуєтеся ви з рідними, друзями, з кимось, які перебувають зараз в Криму і також ходять в таку мечеть, але які діють там під окупаційною владою? Чи повідомляли їм про те, що відбулося? Яка реакція була?
Весь Крим обурений.
Так, інформація лунає з Криму дуже багато. І люди, які слідкують за мною, за моєю діяльністю і за діяльністю нашого муфтія Криму, Автономної Республіки Крим, Айдера Рустемова, вони обурені. Вони обурені. І спротив, я думаю, після такого сьогоднішнього, спротив в Криму окупації буде тільки посилюватись. І це такий сигнал росіянам, щоб вони розуміли, що цими діями вони тільки обурили корінне населення Криму, кримських татар.
Я вам дякую. І дякую, що сьогодні так багато вас прийшло допомагати.
Взял пробник. Один.